Привіт, привіт, усім привіт! Мене звуть Тетяна, і зараз я хочу зробити розклад на Крим та подивитися, в яких енергіях знаходиться цей півостров, і спитати, чи планується його повернення у 2025 році в Україну. Отже, Крим. Що зараз відбувається? В яких зараз енергіях? Сьогодні 5 січня 2025 року. Почався вже 25 рік, новий місяць, новий рік. От. Крим. Карта как выпала. Интересно. <laughs> Ситуація якоїсь такої невизначеності. Немає определенності. Є два путі, два варіанти. І якось і до одного варіанта прив'язан, і до другого варіанта прив'язан. От. <laughs> Розмовляє з пташкою. <clears throat> І дивиться, мабуть, на когось, що вибрати, який вихід. Ну, там якась така підвищена активність.
Я просто думаю, тут лицар сидить і летить на яструбу чи орел. І <clears throat> це як або кудись висуватися в планах, або це про загрози. Да, мабуть, от два направлення. Думають, наверное, з Криму, куди висуватися. Як два бажання, два направлення. Угу. В них вони ведуть, в них якісь домовленості з кимось є. Ну, в принципі, поки що тримаються, поки що все стабільно. От. Але якось багато жезлових карт. <clears throat> Якесь таке не то, що неспокійне, як це сказати, таке, ну, як планують наступати кудись, з кимось домовляються. Ой. Щось в них в планах уже було, і плани от потерпіли поразку.
І тепер вони от все ж таки обдумують, ще вирішують. Ну да, наступ. Буде наступ. Вони в Криму наступ готують. І вони прямо тут <clears throat> з кимось прям дружбу зав'язали. Ну, таке. Так. <clears throat> Щось в мене прям щас якось це питання, чи вернеться в Крим в Україну, <laughs> якось воно не на часі, виходить. Хочу попитати, яка там військова обстановка. <clears throat> От про воєнних. Що в них там? Чи вони там підготовку ведуть? Чи що там от військові? Військова сфера. Крим. Крим, військова сфера. Рух.
Рух, кудись просуватися, кудись переїжджати. Йдуть домовленості стосовно активних дій. Не вибирають направлення. Да, є два направлення. Куди там вони? На Херсон можуть йти, да? <clears throat> Їм потрібен ресурс, їм потрібні гроші. От знов карти кажуть, от за домовленості, ну, от теж за перемовини, за партнерів, партнери, які привезуть, ну, там, може, я не знаю, може техніку, може гроші дадуть, що, може, підготують військових там. Справа в тому, що в них була така тупікова ситуація. Щось там не виходило, плани їхні були зруйновані. І тепер вони просто розуміють, що буде багато жертв.
Вони розуміють, що при наступі буде багато втрачено, багато втрат. А що Україна? На низу туз мечів прям, ну, прям готуються. Ну, у них втрати, будуть втрати. Так, а що Україна? З боку України, що от стосовно Криму? Україна там готується чи знає? Що вони там, куди вони з Крима ведуть підготовку? Так, а що Україна? Щось, якісь пропозиції будуть. Якісь пропозиції або, ну да, будуть щось пропонувати. Щось пропонує Україна, може, перемовини. Ну, війна, <clears throat> воєнний конфлікт.
Ну, я так розумію, що знають. Ну, Україна готова, вона це є, але все ж таки надіється більш якось домовитися, тому що є певні обмеження в ресурсах, може, в допомозі. Була затримка. От із-за того, що у нас затримували цю, у нас була затримка тієї допомоги, яка нам була потрібна. І тому все, що залишалося, це щось пропонувати, вести якісь перемовини, не знаю, грати на нервах. Да. Ну, очікують. Я хочу сказати, що якщо вони підуть, їх очікують, і буде багато втрат, на жаль. На фоні відлюдник, це, на дні колоди відлюдник. Якось Україна, вона сама, <clears throat> ну, сама старається якось вийти з цього положення. І дуже хочуть домовитися. Дуже хочуть.
Ну, да, це таке. Так от Крим. Ну, добре. <clears throat> А все ж таки, як би там не було, 2025 рік, рік він великий. І от хочу запитати ще питання. До кінця 2025 року чи вернеться Крим в Україну? Чи приєднається Крим до України на протязі до кінця 2025 року? 12 місяців. Чи увійде Крим, буде Крим в складі України? Ну, таке бажання є. Така концепція, скажімо так, є. Щоб він став на місце, де був. Якось цю ситуацію на контролі тримають. Типа, давай, <laughs> вертайся. Але насправді серце <clears throat> це така тема, яка визиває переживання. Ну, На жаль, дуже активно ведуться перемовини, але як би там вони не велися, все ж таки воно буде, ну як, вирішуватися, вирішувати це питання буде треба військовим шляхом. От, і будуть удари, і це викликає ну, страждання, розчарування в діях. Робота по цьому питанню ведеться. Причому робота така важка. Але обмеження, знову карти кажуть, що є обмеження в ресурсах. <clears throat> Справа в тому, що використовують все, що можна, і маніпуляції, і якісь тут домовленості, і щось пропонується, можливо. От. Але поки що ситуація, вона ну, не рухається. А, імператор. Стабільно чекалася допомога. Прям от імператор стояв на своєму. Зараз пішли в ход різні маніпуляції, тактики там якісь.
Тут якась така тема, що <clears throat> ну, в перспективі то нам дадуть кошти. Чекають, але справа в тому, що тут треба якось, щоб домовлялися еліта. Тут карта таких от заможніх людей. А получається, що якось тут щось зв'язано з оцими елітами, оцими багатими людьми. Тут якось як перспектива в них була втрачена. Чи вони свій розвиток якось втратили, чи що, ну, в общем-то, зараз уточню карту. На дні колоди імператриця. А імператриця каже, що буде народжуватися щось нове. І я дивилася на розклад, робила на <clears throat> січень для Росії. От, і там показало, що йдуть зміни у владі. І от там саме буде якось і еліти теж будуть якось <clears throat> по-іншому між собою вести там якось комунікації. Ну, в общем, якось змінюватися там будуть їхні кола. І от імператриця каже про те, що зароджується щось нове. І то може бути таке, що був колись імператор, який керував, тримав все на контролі. А потім будуть контролювати якісь, ну, от еліти, вже не імператор. І от буде, може, зароджуватися щось нове. От. Ну, а немає тої відповіді, що чи буде, ну, от у 2025 році Крим не буде в Україні. Не буде. <clears throat> Карта стагнації, карта зупинки. Ну, не зупинки, тут робота. Тут йде важка робота. Та прям в поті лиця трудяться. Але обмеження в ресурсах із-за того, що, ну, за партнерів, коротше. І тому немає результату. Ну, такий розклад в мене получився. Дякую за увагу. Пока-пока.